Війна, ковід, трансформація, по суті, економіки, трансформація свідомості, багато викликів і трансформація вищої освіти насамперед. Тобто, як раніше вже бути неможливо.
Рік широкомасштабного вторгнення саме й загострив питання стійкості, стійкості особистої кожної з нас, стійкості інституційної, стійкості взагалі державної.
Ми в університеті на сьогодні дуже обмежені у проведенні офлайн-заходів. І, можливо, ситуація безпекова трошки нас зумовлює обмежити себе.
Іноді, коли ти там варишся в своєму соусі, в своєму університеті, можуть траплятися такі моменти, що починає здаватися, це тільки в нас така якась проблема є.
Найчастіше якісь є збірки, де є якісь доповіді і немає особливої можливості поспілкуватися один з одним, або це відбувається дуже формальним чином.
Якщо ми хочемо відновити, зберегти вищу освіту, модернізувати, то треба не чекати допомоги там, чи від держави, чи від зовнішніх стейкхолдерів, а треба робити маленькі кроки разом.
Ми хочемо мати наступне покоління, яке не знає війни, але ми хочемо мати наступне покоління, яке розуміє, що таке війна і що таке держава, яке ставиться серйозно і з розумінням до того, що формується держава і суспільство. І я не знаю, чи всі про це думають. Я думаю, що нам треба просто про це говорити і брати на себе відповідальність і лідерство за те, що в майбутньому в Україні буде якісна освіта і буде якісна наука. Я дуже щасливий, що топові університети об'єднуються і беруть на себе лідерство для того, щоб побудувати майбутнє в таких складних умовах.
Я мега щаслива, як то кажуть, <laughs> з приводу того, що ми маємо можливість говорити про альянс і створювати альянс. Чому? Тому що дійсно немає сенсу чекати щось, що буде змінюватися на рівні держави і дуже швидко, тому що, в принципі, держава – це така структура, державні органи, які рухаються достатньо повільно, так? А нам потрібні якісь рішення вже сьогодні, вже на завтра. І я вірю в те, що дійсно дуже багато важливого може відбутися саме через те, що люди об'єднуються і, відповідно, об'єднуються установи. Тобто йде реформа знизу до гори.
Я взагалі особисто вірю в співпрацю і за добрих часів, бо коли університети об'єднуються, разом можна ставити перед собою більш амбітні цілі, більше зробити, наважитися на такі проекти, які самостійно просто наодинці не під силу.
Ми всі чуємо про оптимізацію мережі, про об'єднання. Насправді це інше. Це, це дійсно альянс як взаємодія партнерів, які мають що один одному запропонувати.
Ми можемо презентувати світу і ми можемо поділитися нашими кращими практиками, які на рівні і, можливо, багато в чому перевищують кращі світові.
Для університетів дуже важливо об'єднуватися, тому що разом ми можемо дійсно відбудовувати Україну. Університети є центрами творення людського капіталу. Вони створюють нові знання, нові технології для того, щоб конкретні громади, конкретні бізнеси, держава була міцніша.
Це ж первинно не про прямо університети всередині, а про те, як університети будуть корисними назовні. А це означає, що наші наступні стадії – це, власне, вихід в спільноти громади навколо, де університети А можуть залучити найкращу експертизу для вирішення проблеми і викликів, а цих викликів просто море зараз, і залучити ресурси, наприклад, на вирішення цієї експертизи. Ось це подальші наші кроки.